І навіть в історичному форматі сексуальність чоловіка, вона завжди була схвалена. Тобто просто візьмемо історію Зоро, історію Ловеласів, мачо, ось цих всіх, тому що, ну, навіть зараз, як там говорять, що хороший ключ, котрий відкриває багато замків, і поганий замок, який можна відкрити будь-яким ключем. І я завжди з цього дивувалась, того що серйозно, ну, типу, замість того, щоб сказати прямо, що чоловік має багато партнерів, бо він гулящий, може, він просто не може зосередитись, не може знайти себе, він шукає підтвердження в кожній соті, і такий, типу, скажіть, що я нормальний, я молодець, я все можу. І ми називаємо його чарівним ключем, який може відкрити всі замки. Серйозно? Так не може бути. Так не може бути. Але в історичному форматі завжди чоловіків підіймали догори. Тобто, коли у чоловіка було